Доброго здоров'я глядачам мого каналу. Перепрошую, мої відеогляди виходять не дуже часто, як хотілося б деяким моїм глядачам, які пишуть і питають, в чому справа. Річ у тому, що мій оператор Сашко пішов служити до Збройних сил України, тому відеогляди будуть виходити. Магазин «Планета залізяка» працює. Сашко був на касі ще до того, як пішов до Збройних сил України. Це все пройшло дуже швидко. Приходять хлопці і кажуть: Віталій, треба бензопилу. Треба, значить треба. І буває так, що просто наступного дня приходять гроші з YouTube, які прийшли, ми з Сашком кажемо, ми ж створили канал, відповідно за ці гроші купуємо бензопили у наших постачальників, передаємо хлопцям бензопили вже на фронті, там, де потрібно. Але коли я засновував канал, я мало що розумівся на цьому і Сашку запропонував: давай 50 на 50. І коли почалася війна, я теж запропонував, кажу: Сашко, давай всі гроші будемо відправляти на ЗСУ. Він відразу погодився. Але як чесна людина, я змушений попередити, що якщо Сашко вже в ЗСУ, то 50% тих грошей, які будуть приходити мені на карту, я буду перераховувати Сашку. Він нас захищає, він в ЗСУ, це його гроші і його родина. Та небагато, там $100, 150, 50 приходить, але це теж кошти. Так ось, його частку буду відправляти йому і буду звітувати перед ним, роздруківка з банка. Інше буду далі допомагати зі своєї частки для Збройних сил України. Не дивлячись на війну, у мене ще є двоє помічників, які допомагають будувати мій зелений туризм. І нещодавно до мене теж написав мій знайомий з нашого 140-го, який знаходиться на фронті, і каже: Віталій, потрібна потужна електропилка для того, щоб обрізати десь гілочки, мало хто чув, безшумно, треба десь щось розпалити, десь щось підігріти і так далі. Кажу, без питань, пилка буде. І ось саме цю пилку оплатили мої друзі, які працюють зі мною і роблять зелений туризм. Фотозвіт віддаю, як відправив новою поштою, за дорогу заплатив. Пилка працює, перевірили. Хлопець, який нас з вами захищає, надіслав мені вже фото. Обличчя не хочу показувати зайвий раз. Нещодавно зі мною трапилась дивовижна історія. До мене з-за кордону позвонив мій давній знайомий, мій друг, з яким я потоваришував ще років 15-16 тому, коли він був молодим хлопцем і купував в нашому магазині «Планета залізяка» скутер. Зараз модний електроскутера, а тоді ще був модний скутер, жужик, як то казали. Він придбав собі, приїжджав на сервіс, ми обслуговували, він дуже за ним доглядав, і ми так от потоваришували. І тут він телефонує, каже: Віталій, помер тато.
Каже, хочу роздати товар з його магазину. У тата був магазин, він його орендував і продавав товари, які привозив з Німеччини, з інших країн Європи. І каже, я хочу роздати людям, які це потребують. Тому я заправляю власним коштом пальне, їду в інше місто забирати цей товар. Я просто був здивований. Там товару більше, ніж війде в мій бус. І я завіз саме туди, куди потрібно. Люди вдячні, дякують Богу, дякують пану Денису. Одяг та взуття було роздано во славу Божу з благословіння пана Дениса, власника, спадкоємця цього товару, його батька. І в кожної людині в життєвому шляху, коли ми народжуємось, йдемо з квітами в школу, і нас несуть ногами вперед, як кажуть, з квітами, невеличкий проміжок часу. І ми скоїмо гріхи по волі своїй або без волі своєї. Тому я хотів би, щоб кожна людина, яка отримала взуття, одяг, помолилась Богу і попросила прощення для пана Леоніда. Величезне прохання попросити у Бога прощення гріхів для пана Леоніда. Ну, я дякую Денису, дякую всім, хто мені допомагав. Залевська Надія Федорівна надала особисто мені величезну допомогу в приміщенні, де я зміг залишити одяг та взуття для людей, які цього потребують. Величезна вам подяка від мене та від пана Дениса. Дякую вам, що допомогли роздати одяг та взуття. Я вже дуже багато років в бізнесі, і хлопчики, які маленькими прибігають в магазин, потім вже приходять дорослими і кажуть: дядя Віталік, я своїм сином хочу придбати кросівки, хочу придбати велосипед тощо. Я колись давно починав торгувати спортивним взуттям, тренажерами. Дуже багато моїх клієнтів роз'їхались по всьому світу. Але є люди, яких судьба направила в інші міста, куди вони і не хотіли би потрапляти. І ось один з моїх клієнтів, який ще як хлопчичком прибігав до мене в магазин, каже: дядя Віталій, війна, розумію, важко, знаходжусь в тюрмі, потрібно 42-й розмір взуття. Купив ці кросівки, відправляю і хочу сказати, не забувайте ще про тих людей, які знаходяться, як кажуть, в містах не стиль віддалених від нас, але так далекі. Людям там теж важко, і вони теж потребують допомоги. Тому во славу Божу відправляю кросівки новою поштою.